Не-не-не, сюда не ложи.
Кісточкою махай, махай.
На білих аркушах паперу поступово з'являються зимові мешканці – синички, пінгвіни та собачки. Так діти створюють власну снігову казку. Та попри святковий настрій, їхні бажання зовсім інші.
Я хочу, чтобы папа приехал, а черепашки ниндзя еще не.
Скажи нам, що ти сьогодні малював?
Собачку.
Тобі понравилось?
Да.
На майстер-клас з малювання завітали понад 10 дітлахів від 4 до 15 років. Це запорізька малеча та діти з населених пунктів області. Пані Юлія з дочкою та сином приїхали з Вільнянська. Вони чекають на повернення батька з російського полону.
Мій чоловік знаходиться зараз у полоні, захисник Азовсталі, евакуйований з Азовсталі на Донбасі на ротації з 12 жовтня минулого року. Тобто ми вже не бачили його більше року. Сподіваємося, знаємо, що живий, сподіваємося на обмін, чекаємо. І це, напевно, буде для нас найкращий подарунок до всіх свят.
Малювання – це арт-терапія для дітей напередодні свят, діляться організатори. Такі заходи влаштовують у Запоріжжі другий рік поспіль, однак нинішні мають особливість.
В цьому році до Святого Миколая ми приурочили, тому що багато у нас військовослужбовців знаходяться у полоні, безвісті зниклих, загиблі є. І для дітей їх потрібно було якось, мабуть, виділити. До нас завітали сьогодні професійні художники, це Антон Шеретов і Тетяна Шувалова. Вони зараз допомагають діткам з карандашним малюнком, потім вони будуть красити фарбами.
Після того, як малюнки підсохли, на дітлахів чекала несподіванка. До них завітав Святий Миколай.
Ви чекали мене? Це дуже чудово. А ви слухняні були цього року? Точно? Молодці.
Напередодні свята малеча отримала подарунки – канцелярію, іграшки та солодощі. Всі залишились задоволені. А зовсім скоро, під час новорічних свят, на дітей військовослужбовців чекають різноманітні заходи. Зокрема, вистава у театрі юного глядача. Тетяна Пода, Олександр Гоц, телеканал МТМ.
Ще ведмежа, так.